Привіт, малята! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні ми знову зустрічаємося у фітовітальні Феї Здоровинки. Привіт, Фея Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Малята, сьогодні фея Здоровинка пропонує нам перетворитися на подорожник. Адже це лікарська рослина, яка лікує порізи, рани, опіки. Подорожник – лікарська рослина, а ще її називають порізник, ранник через її здатність загоювати рани. Ще в стародавні часи подорожник називали матір'ю усіх трав за його вміння лікувати рани та хвороби. Якщо ви потерли мозоль, прикладіть чистий листок подорожника, і вам буде легше йти. А росте вона недалеко дороги, щоб люди, яким потрібна допомога, могли її легко знайти.
Я сумний подорожник. У мене немає друзів, тому що я росту біля дороги. А ось машина проїхала, і я злякався. Але пішов дощик, умив мої листочки від бруду. Виглянуло сонечко, полоскотало мене своїми промінчиками. Ось я й повеселішав. Адже ж краще жити, коли тебе оточують справжні вірні друзі.
Малята, скажіть, а де росте подорожник? А які цілющі властивості він має?
А хто є друзями подорожника? А на згадку про нашу сьогоднішню зустріч залишимо картинку у весняній книзі здоров'я. І з кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія і сила. З кожною хвилиною я стаю здоровішим.
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.